Танці та гучна музика лунала близько трьох годин на Вічевому майдані. Школярі з семи шкіл демонстрували свої таланти та залучали до позашкільної освіти все більше малюків. Організатори кажуть, такі дійства дозволяють у розважальному форматі залучати молодь до культурного розвитку.
Всі естетичні школи міста збираються у цій прекрасній місцині, в центральній частині міста, і можуть презентувати своє мистецтво, можуть показати, чого вони навчилися. І, окрім того, не тільки презентувати, але й загітувати діток.
Зачарувати своїми музичними творами прийшли й учні музичної школи номер три. Грають як на народних, так і на класичних інструментах. Музика додає яскраві барви та позитивні емоції в життя людей, зазначає директорка школи.
Наші учні з музичної школи хочуть поділитися своїми досягненнями, те, що вміють вони, зацікавити інших дітей, щоб вони також мали можливість прийти в нашу школу, навчитися стати творчими, стати музикантами або просто для себе. Знаємо, що зараз непростий час, але діти потребують уваги. Ми, власне, і представляємо музичну школу для того, щоб вони, приходячи в музичну школу, ставали добрішими, кращими, веселішими, щоб їхнє дитинство було сповнено добрих емоцій.
Під мелодії пісень, що лунали на Вічевому майдані, юна Богдана пише свої картини. Вона третьокласниця Івано-Франківської художньої школи. Зізнається, розвивається у кількох напрямах мистецтва.
Переваг дуже багато. Наприклад, у нас є такий предмет, як історія мистецтв, там нам дуже багато цікавих речей розказують про художників, самі стилі. У нас є такий предмет, як скульптура, там ми вчимося ліпити з пластиліну. Ну і, звичайно, рисунок, композиція, нас там вчать працювати як і з олівцями, так і з кольором самим. Ну, дуже багато цікавих речей.
Обрати справу, яка приноситиме задоволення, прийшла й восьмирічна Ангеліна. Каже, поки найбільше імпонує музика.
Я хочу на музичних інструментах грати. Я вже ходила в художню школу, мені також там сподобалось.
Дуже тішить, що діти мають вибір, каже народна депутатка Оксана Савчук. Можуть самостійно обирати те, що їм приноситиме задоволення.
Тішуся, що в нас в Івано-Франківську ми даємо дитині можливість розкрити різні таланти, а головне показуємо, хто ми є, які наші традиції, і створюємо їм такий світ, де вони можуть сформувати себе в першу чергу як патріота свого міста і як патріота своєї країни.
Навіть у час війни діти повинні мати дитинство та насолоджуватися життям, зазначає міський голова.
Дітей дуже багато. Ви бачите, як діти з радістю беруть участь в майстер-класах, показують своє мистецтво, що вони навчилися. І це є дуже важливо, що завдяки саме нашим захисникам в українському тилу діти можуть мати таку можливість виступити, показати своє мистецтво.
Також дітвора мала можливість поринути у фантастичний світ та відчути себе героєм улюбленої книги. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».